Я актор. Звучить як вирок для мене, але чогось, коли я це кажу людям, вони на мене так дивляться, і я дивлюсь в очах, типу, якесь неспівпадіння реальності і очікувань. Бо вони, напевно, думають, що коли ти кажеш, я актор, це щось, ну, якісь там гори шампанського, Голлівуд, червона доріжка, лімузин. А, типу, реальність виглядає так, що це зима, холодно, я в трамваї, їду, бо трамвай це йде місце, місце, де можна проїхати зайцем, їду на Шулявку, зніматися в розваленому павільйоні в рекламі Мізину. За, за обід просто. Вот. Ну, і е, це, ну, от така акторська професія, вона важка, і я от думав, ну, взагалі, що от актори роблять? Ну, от якщо так подумати. От що вони роблять? От ви дивитесь серіал, не знаю, там якийсь «Тихий омут» на каналі Ес Те Ес. І от що роблять актори? Ну, вони говорять, і вони ходять там. Ну, типу, Марія Васильівна, от ваші документи. Ну, Максим там, Марія Васильівна, от ваші документи, от тримайте, от. Ну, типу, ну реально, да, от, от ця професія, як таке може бути? Хіба це не дивно, як от взагалі таке відбувається? І от, значить, е- ти вчишся чотири роки в університеті, вчишся ходити і говорити. І, ну, трапляється якась криза в нашій країні, вони часто трапляються, от трапилась війна. Е, значить, і ти такий, ну все, акторства нема, ідеш е, на роботу, значить, влаштовуватись, приходиш такий, там, ну, добрий день, ми вітаємо вас, ну, розкажіть щось про себе, що ви вмієте. І ти такий, я вмію ходити, я вмію говорити, і увага, вмію робити ось так. Ну, е, це якщо ви ходили там на якісь додаткові курси, звичайно, це не всі, не всі вміють. Ну, і це, ця людина у вас така дивиться, ну, чудово, ви знаєте, але у нас вже були такі кандидати, ну, всі, типу. І можете чимось якось відрізнятися. І тут ти згадуєш, що ти на першому курсі вчився, якщо ви ходили на, на театральні курси, там, ну, предмети показуєш. І ти такий, М, а ви можете мені щось там надрукувати? Ага, у вас немає принтера, я вам зараз покажу. І ти такий... Ну, коротше, на роботу мене не взяли, як ви зрозуміли, типу, все. От. Е, взагалі, так, важка, важка і дивна професія, напевно. От акторство, напевно, це єдина професія, де ти постійно шукаєш роботу. Ну, от тобі пощастило, ти, значить, знявся в цьому тихому омуті, ну, там, ну, максимум, типу, ну, навіть якщо ти голлівудський актор, ти там, ну, типу, шість місяців знімаєш, типу, місію нездійсненну. Ну, все, потім ти закінчив, такий, і все, ну, роботи немає, треба шукати. Ну, от уявіть, якщо б, не знаю, там, хто там, айтішники, та, чи ви на піар приходите, все, ви нам підходите, ми вас беремо, От тут розпишіться, будь ласка. А тут каже, а що це таке? Що це таке? Ну, це заява на звільнення через два тижні, от, будь ласка, до побачення. Типу, ну, ну хіба це не дивно? Ну, типу, дуже дивна професія. І, знаєте, важко, важко, важко взагалі в цій професії. Я от е, нещодавно готувався до виступу, подумав, розкажу щось, якусь вам статистику. Проходжу, значить, я університет КНУКіМ, от Поплавського хтось тут згадував, да, якраз, ну, це ж от він. А, да, да, да. Вот. І там написано великим літерами таким: дев'яносто сім відсотків працевлаштованих. Я такий думаю, ну, типа, хороша статистика, да. І я просто, ну, просто уявляю цього ректора, знаєте, такий він виходить, ну, а може сам Михайло, Михайло Іванович, да, його? Значить, він такий виходить, значить, от ми, значить, пишаємося нашим випускником, він вже два роки служить в міністерстві факсом, типу, ну, типу, що, що, щось на зв'язок такого. Я не знаю, як, як, як це взагалі, от, дев'яносто сім відсотків. Ну, або, може, це, знаєте, типу, бит, битва екстрасенсів, там десь, типу, маленькими літерами підписано. дев'яносто сім відсотків наших екстрасенсів – це випускники КНУКіМу, типу. Ну, може, якась, може, якась така штука, типу, знаєте, ну... Ой. Чесно, я вам хочу сказати, важко, важко в цій професії. От навіть мені здається, що в автоматах виграти це шанси більше, ніж от в акторстві. Бо я, я, я от не знаю, що взагалі розказують студентам, коли вони приходять. Як от взагалі? Ну, наприклад, в Голлівуді, да? В Голлівуді. Там є перспективи якісь. Ну, типу, там, ти можеш стати Том Крузом, ти заробиш мільйони доларів, там, твої фільми покажуть по всьому світу. Ну, а що от в Україні? Не знаю. Вообще, хто дивиться українське кіно? У нас тут, виходить, обід і на УАЗіку тебе забирають і, і годують максимум. І хто тебе може взагалі побачити? Ну, типа, може...
Президентом стати.
Президент... А! Ну... Хм. Да, да, да. Я ж на це взагалі сподіваюся. Якби ви думаєте, що? Я от... А. Е, вот. Так от, я думаю, що навіть в автомати взагалі виграти легше, а мені взагалі, я от нещодавно грав на каналі два плюс два в серіалі «Батя», якщо буде скоро виходити, подивіться, я грав адміністратора. Адміністратора ресторану, я вам хочу сказати. І я думаю, що я зірвав вже якийсь джекпот. Ось. Але взагалі, якщо так подумати, то ну, цю роль може зіграти будь-хто, будь- будь-хто вміє ходити і говорити. Мені навіть здається, що от собака може краще зіграти за мене. І мені здається взагалі, що так воно і сталося, бо якось чи актор, чи хтось випадково прийшов зі своєю собакою, значить, на майданчик, і, значить, ця собака в кадр забігає така, і режисер такий дивиться: вау, все, берем її, ти звільнений, іди звідси, все, знімаємо серіал «Мухтар». Типу, ну, і все, і їй там ж грошей не треба, просто годуєш, типу, вообще офігенно.
Вот. Коротше, важка в нас акторська професія. Вот, тому я вирішив спробувати стендап. Тут ти зразу просто нікому не потрібен. Виходиш, своїм жарт, кажуть, все гамно. В общем, е- я вам сильно дякую. Приходьте на стендап. Гарного вечора.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.